Сьогодні у програмі «Спортмаркет». Київський футбольний «Арсенал» втратив інвестора, а свої гроші президент Вадим Рабинович вкладати не хоче.
Якщо клуб не потрібний місту, то він зникне, а команда зніметься з розіграшу прем'єр-ліги.
Трансферні махінації київського «Динамо». Ігор Суркіс придбає гравців і не витрачає грошей.
Все зависит от того, как я сумею договориться по тому или иному футболисту.
Олександр Волков, знаменитий чемпіон ес ер ес ер, Європи і Олімпіади Олександр Волков розповів, як працювати спекулянтом.
Навскидку считалось, что хорошая поездка – это машина «Жигули», очень хорошая – это машина «Волга».
Унікальна фінансова ситуація склалася цієї зими під час трансферного вікна у футбольної команди «Динамо Київ». Президент клубу Ігор Суркіс має бриф від головного тренера Олега Блохіна на підсилення команди. При цьому клубові доведеться розривати угоди з тими, хто уже грає, адже у першій команді «Динамо» станом на тридцять перше грудня дві тисячі дванадцятого року було тридцять футболістів, а на поле виходить одночасно десять, плюс воротар.
Э, Есть, наверное, все-таки игроки, которые мы не можем продать в это трансферное окно. Почему? Потому что в зимний период и купить тяжело, и продать тяжело. Некоторые суммы были завышены для отдельных игроков. Я не, приним- не принимаю этого. Есть определенная, как, наверное, градация какая-то трансферной политики, тем более, если учитывать, что, наверное, финансовый год, наверное, не самый простой везде и у всех команд. Поэтому исходили из того, что действительно игрок должен соответствовать, наверное, тем деньгам.
За цими словами лежить новий принцип: продаємо тих, хто багато отримує і не грає, а запрошуємо дешевих. «Динамо» може собі дозволити правило точечної селекції, адже зараз на всі позиції в клубі по декілька конкурентів.
Все зависит от того, как я сумею договориться по тому или иному футболисту с тем президентом, который продает мне этого футболиста. Сегодня, если я вам скажу, что я готов выложить энную сумму, я готов, естественно, хочу выложить как можно меньше. А это в процессе торгов все возникает. Но то, что мы не будем экономить, это я вам гарантирую.
І знову таки розшифровування вислову тепер вже президента дає цікаві результати. Суркіс торгується, хоча і не заощаджує. Чому? Спортмаркет вдався до грубих підраховувань улюблених комплексних чисел, з тим, аби зрозуміти, скільки може отримати прибутку і скільки витратити клуб цієї зими.
А отже, станом на неділю тринадцяте січня Суркіс купував п'ятьох гравців. Це хорват Домагой Віда і четверо українців – Євген Селін, Роман Безус, Сергій Сидорчук та Андрій Цуриков. Скільки це коштувало?
Вида это, думаю, четыре с половиной, причем миллиона евро, как минимум. Необходимо учесть, разумеется, Селина и Безуса. Я думаю, это не маленькие деньги. Но я думаю, что на двоих там не меньше пятерки все-таки ушло.
Фактична калькуляція дає такий підсумок. Віда чотири з половиною мільйони еврів, а це шість мільйонів доларів. Селін та Безус разом п'ять мільйонів доларів, Сидорчук та Цуриков загалом коригують суму на п'ятдесят тисяч. Якщо додати сюди зарплатню Віди два мільйони на рік, Безуса сімсот двадцять тисяч, а Селіна шістсот тисяч, то Суркіс вклався наразі у чотирнадцять з половиною мільйонів баксів. Разом із купівлею динамівські менеджери займалися і продажем гравців, а це вивільнення живих грошей за трансфери, а також полегшення зарплатної відомості в команді.
Ну, Нинкович практически мы договорились э, с теми игроками. Милевским мы ждем предложения. Юсуф, естественно, тоже мы ждем предложения по нему. Альмейда мы практически договорились с Крузейро. Они его выкупают, его трансфер. По Бетау, вот он вернется десятого числа, будем разговаривать.
Так, трансферний лист на продаж у «Динамо» значно більший. Мілош Нінкович уже відданий в оренду у французький «Евіан» за півмільйони. Алмейда повертається у Бразилію теж за півмільйони. Тривають перемовини Попова із англійським клубом. Юсуф і Бетао сьогодні недорогі, і їх майже, напевно, продадуть, так само, як і Бетао, гравця основи «Динамо» минулого року. І запитання лише в Артемі Мілевському. Він точно піде з команди. Сайт Трансфермаркт оцінює українця в п'ять мільйонів еврів, а це шість мільйонів шістсот тисяч доларів. Всі ці гравці з дюжини найвисокооплачуваніших у клубі. І якщо викреслити з бюджету ще й їхні річні зарплатні, то Суркіс може на папірці зі знаком плюс мати цифру сімнадцять з гаком мільйонів доларів США.
Помните, есть замечательный анекдот, когда Раскольникова спрашивают, мол, Родион Романович, ну как же вы так вот старушку за рубль, как? Ну, одна старушка, один рубчик, сто старушек, уже сто рублей. Так что так вот, одного, один игрок в аренду, второй игрок в аренду, там чуть-чуть подзаработали. Если будет проявлено мастерство и чуть-чуть повезет, ну, скажем так, ну, действительно, ну, может у кого-то проявиться интерес к какому-то игроку, то почему бы нет? Но я все-таки более реально считаю в ноль вывести. И если учитывать экономию по зарплатам игроков, которые сейчас получают неплохие деньги, реально не имея никакого отношения к первой команде.
Поки на папері Ігор Суркіс у плюсі. Він уже витратив тринадцять мільйонів чотириста шістдесят тисяч, однак має гарні види на майже вісімнадцять мільйонів отриманих та заощаджених наперед грошей. І навіть придбання Гранквіста за чотири чи п'ять мільйонів еврів у принципі виводить цю пропорцію умовно в нуль. До того ж, цілком можливі ще переходи Кранчера, Мехмеді та Рафаеля у англійські та німецькі чемпіонати відповідно. А отже, нуль плюс цієї зими – чудовий баланс для команди, яка звикла завжди лише витрачати і навіть не сподіватися на повернення коштів.
Далі у програмі людина, що подарувала Україні баскетбольне евро, розказала про те, з чого починалися мільйони, і просто зараз Вадим Рабинович залишився без підтримки Ігоря Коломойського і просить грошей у Олександра Попова. Київський футбольний клуб «Арсенал» може припинити своє існування. Клуб із річним бюджетом у двадцять п'ять мільйонів доларів і річною зарплатною відомістю у вісімдесят мільйонів гривень втратив двох головних інвесторів. Про це заявив Вадим Рабинович, президент «Арсеналу».
Ми вже три місяці не в змозі заплатити гравцям і тренерам. Остання надія для команди – підтримка Київської міської адміністрації. Якщо клуб не потрібний місту, то він зникне, а команда зніметься з розіграшу прем'єр-ліги.
Рабинович говорить про двох інвесторів, проте відомий лише один. «Арсенал», за оцінками експертів, входить у царину інтересів Ігоря Коломойського і групи «Приват». Утім, несподівано підтримку клубові висловили уболівальники. Ось фрагмент відкритого листа фанів «Арсеналу» до Рабиновича. Пространна промова закінчується такими словами. Ми сподіваємося на реакцію Вадима Зінов'євича на нашу пропозицію і готові надати для детального обговорення такі втілення: сучасну структуру адміністрування, стратегії позиціювання і просування клубу, план дій із залучення уболівальників київського клубу, програму побудови партнерських стосунків із футбольними клубами та об'єднаннями уболівальників Західної та Східної Європи, програму соціальної відповідальності. Ми виступаємо із цим зверненням зараз, у цей критичний для клубу момент, тому що ми всі разом перебуваємо перед точкою неповернення. Коли ще, якщо не зараз, наш голос має бути почутим. Ми сподіваємося, що це звернення не залишиться без відповіді, як це часто бувало раніше. І тут виникає два запитання. Звідки у фанатів «Арсеналу» взялися ресурси для такої підтримки? І друге, звідки взагалі взялися у Києві фанати «Арсеналу»? На жаль, це вже не фінансова риторика. Сьогодні у спортмаркеті стало відомо, уболівальники футбольного «Арсеналу» вважають, що можуть керувати клубом. Суркіс купляє футболістів і не витрачає доларів. І за мить, дивіться, український чиновник розкриває схеми заробітку в баскетболі. На ваших екранах та дисплеях цифровий формат спортивного ажуру «Спортмаркет». Великому українському спортовцю Олександрові Волкову сорок дев'ять, а він і досі найуспішніший баскетболіст України за всю історію і не лише незалежності. Ніхто із тих, хто поїхав грати у ен бі ей, не зміг заробити за життя стільки, скільки Олександр Волков. Ідеальна пропорція золота у медалях і у кишенях. Сьогодні у нашій найпопулярнішій рубриці.
Ви отримували великі гроші в радянські часи?
Если взять уже последние годы, когда я играл в Будивельнике, это где-то в районе пятисот рублей. Плюс деньги на питание, премии различные. Ну, я думаю, где-то до там, восьмисот тысяч рублей в месяц выходило. Да, вот. И была еще стипендия сборника С С С Р, еще пятьсот рублей. Плюс, естественно, что когда ты ездил в коммерческие турниры, а сборная все время ездила в коммерческие турниры, то мы достаточно неплохо зарабатывали, получая там за победу, мы в основном все выигрывали всегда, и получали с каждого коммерческого турнира, ну, от тысячи до трёх тысяч э, долларов за выезд. И вот, например, когда мы выиграли Олимпиаду, мы получили около четырёх тысяч долларов премию сразу там, в Сеуле, и где-то десять тысяч рублей здесь.
Ви теж були перекупником у перестройку?
Ну, что тут скрывать, в тот момент мы пользовались дефицитом, который был тотальный дефицит в стране, и привозили различные дефицитные товары, продавали их. И, в общем, это был такой так, бизнес спортсменов. Тогда у спортсменов, у артистов, у всех, кто выезжал за границу, часто это был как бы бизнес, которым, в общем-то, мы занимались, практически все спортсмены. Все мы знали, мы были в курсе, мы ощущали <laughs> рынок, так сказать. Была уже клиентура достаточно серьезная и в Киеве, и в Москве. И особенно приезжали представители там Кавказа, вот они как-то очень все хорошо покупали. Оно все уже было отработано. Навскидку считалось, считалось, что хорошая поездка – это машина «Жигули», хоро- очень хорошая – это машина «Волга». Вот так.
Пригадайте ваш перший професійний контракт.
Ну, на самом деле, я первый контракт свой подписал с командой «Реал Мадрид». Но в пункте этого контракта была оговорка такая, что если меня, я могу свободно уезжать, если получу контракт от команды эн би эй. Вот в свое время, еще не имея агентов, в одной из поездок сборных С С С Р в Испанию меня уговорили подписать этот контракт на четыре года. И вот как этот контракт никогда не был реализован. Позже мне было предложение от Атланты Хокс. И, естественно, я подписал на три года с Атлантой Хокс.
Якою була сума вашого контракту?
Первый трехлетний контракт у меня был около двух миллионов долларов. Минус где-то сорок процентов налогов. Потом возврат, возврат с этих денег я, естественно, купил дом. И в эн бэ а, кстати, платят деньги не весь год. В эн бэ а платят деньги с начала регулярного сезона, с ноября месяца, и э, в конце регулярного сезона, это значит в апреле. Май и включительно все лето до ноября месяца игроки эн бэ а зарплату не получают. И вот был момент, когда, когда второй год мы с женой э, пришли к такому состоянию, что у нас вообще в доме не было денег.
Ни на карточках. Мы, ну, как бы не дожили до зарплаты, так сказать. Вот ноябрь скоро начинает первый чек, а, мы, а у нас нет денег. И чтобы <laughs> купить продуктов, там была такая копилка у нас, там мы разбили эту копилку и взяли вот, вот обыкновенно эти там двадцать пять центов, вот собрали, пошли, купили каких-то продуктов, чтобы несколько дней протянуть до, до первого чека. Вот такой был случай.
Скільки коштував тоді ваш будинок?
Я могу точно сказать, четыреста семьдесят тысяч. Честно говоря, мы не собирались его покупать, но когда прошел первый год, и я заиграл, как бы стал уже так э, играть, и на меня стали рассчитывать, то мне мягко намекнули, что как бы надо бы домик купить, неудобно игроку эн бэ а жить в съемной квартире, как бы это вроде как по статусу не годится.
Як вам вдалося продавати гравців за океан і отримувати відсотки?
Если взять Славу Медведенко, надо сказать, что Слава поступил очень порядочно. В принципе, он мог уехать без компенсации. Но вот, чтобы помочь клубу, он подписал, подписал контракт. И вот агенты как бы на это все пошли. Он подписал контракт, будучи свободным агентом, чтобы дать возможность баскетбольному клубу «Киев» получить от «Лейкерс» компенсацию в пятьсот тысяч долларов в то время. Это было очень благородно с его стороны. Также точно вот уехал Печеров, точно так же. И, в общем-то, вот, вот в этом была и вся как бы коммерция.
Скільки заробляють тренери?
Есть единицы, еди-, единичные тренеры, которые, там, скажем, приближаются к миллиону, да, это вот ЦСКА тренер, там в районе, э, еще несколько тренеров. Но я думаю, тренера получают, э, считается сто тысяч евро, это очень приличная зарплата. Вот так. Если у тебя есть возможность двести-триста, это очень большая зарплата для баскетбольных тренеров Европы.
Олександр Волков – перший великий спортивний функціонер дві тисячі тринадцятого року, який відкрив спортмаркету всі секрети свого життєвого бюджету. Волков готуватиме Україну до чемпіонату Європи з баскетболу, котрий ми приймаємо дві тисячі п'ятнадцятого. І останнє запитання, яке втілює суть рубрики «Рукою у кишеню». Покажіть, що у вас в гаманці.
Ну вот, в гаманці у меня, что тут есть, сто долларов и четыреста, где-то шестьсот гривен. Все. Я Александр Волков, это программа «Спортмаркет».
Наступної неділі дивіться, головна угода року. Футбольний «Металіст» продають за триста мільйонів. Фінансовий крах великого боксера Майка Тайсона. Усе це вічно зелений, як долар, та найшвидший у світі, як Хусейн Болт, проект «Спортмаркет» на Б Т Б.